Улітку минулого дві тисячі двадцять третього року знімальна група «Громади Груп» розповіла про Райоленівські ставки, колись популярного санаторію під Харковом. Тоді мешканці селища Райоленівка поскаржилися, що орендатори колишніх санаторних земель загородили їм доступ до водойми, законні двадцять п'ять метрів природоохоронної смуги. Відповідно до статті шістдесят першої Земельного кодексу України, у прибережних захисних смугах забороняється влаштування огорож або інших конструкцій, що перешкоджають доступ громадян до берегів річок, водойм та островів, крім випадків, передбачених законом. Тоді ж селищний голова запевнив, що у планах громади повернути Райоленівці статус престижного санаторного селища, але то вже після перемоги. А наразі загорожа з боку селища частково демонтована. Тут тривають роботи з будівництва дороги від котеджного містечка, що розбудовується. Ставок став трохи більш наповнений, ніж торік. Частину берега вже розчищено, але техніка продовжує працювати. Літо в розпалі, у дітей канікули, їх треба заповнити цікавим дозвіллям. Для маленьких жителів Харківщини особливо актуальне літнє перезавантаження. У Пісочинській громаді третій сезон оздоровчий табір орендують у безпечних регіонах країни. Селищний голова Олег Чернобай каже, що на дітях не заощаджують. На відпочинок у першу зміну уже відправили близько сімдесяти дітей громади. Після фінансового скандалу, який вибухнув на початку червня навколо FuMi Caffe, колишні партнери благодійного проекту і навіть друзі не сіли за один стіл, щоб дати спільну прес-конференцію. Японський пенсіонер і українка-кухарка-підприємниця спілкувалися з журналістами порізь. Свою відсутність за столом поруч з пані Наталією пан Фумінорі Цучіко пояснив тим, що наразі з конфліктом займається його адвокат, і тільки в його присутності можливе спілкування з колишньою партнеркою. Олегу з позивним «Шум» тридцять два, більше року служить у п'ятій Слобожанській бригаді Нацгвардії України.
Переживали, коли не було зв'язку. Так вони нічого, ну, також дуже йшовши пораненого його побратима, здійснили подальший евакуацію.
Каже, що коли навесні двадцять третього року добровільно прийшов до військкомату, знав твердо, де хоче служити.
Я проходив строкову службу в Нацгвардії, тому вибіру не стояло. Я вважаю, що це правильне рішення для мене правильно. У кожного своя мотивація. Для мене просто це було, ну, так треба і все. Я себе не поважав, якби так не зробив.
У Харків-Основ'янському районі захисники Жихорського лісу продовжують чергування та екоакції на місці зрубаних сосен. Місяць тому вони зупинили спилювання дерев власниками піщаного кар'єру, викликавши поліцію. Наразі екоактивісти чекають відповіді від компетентних інстанцій, куди звернулися з вимогою розібратися у законності розширення піщаного кар'єру За рахунок лісу, що входить до природоохоронної зони нижня частина долини річки Уди та до Смарагдової мережі Європи. В останню суботу червня тут знову було людно.